Кожного року Україна експортує до Європейського Союзу тонни сільськогосподарської продукції. Лише з Рівненщини у минулому році було експортовано товарів на 230 мільйонів доларів.
Саме вже в аграрній продукції найбільшу питому вагу займають там олійні культури. Дещо вже далі йдуть на другу сходинку, це йдуть і горіхи експорт, і також вже таку гідну собі займає сходинку, це продукція галузі молокопереробки. Це і сири, масло, казеїн.
Окрім сировини, яку активно експортують з Рівненщини, до Європи відправляють також готову продукцію. За словами фахівців, це найкращий варіант для збільшення доданої вартості на товар.
Готова продукція сьогодні займає ще не такі обсяги, як хотілося, там в межах 9-10%, але сьогодні аграрії нарощують потужності переробки, щоб все-таки експортувати не сировину, а більше експортувати уже готової продукції.
Одним із таких експортерів є підприємство «Віліс». Готові макаронні вироби вони постачають в кожну країну Європейського Союзу, а також в США, Канаду та інші. Щороку експортують близько 20% виготовленої продукції.
Зараз у нас стоїть 5 італіянських ліній, приблизно 100 тонн на добу. І поставили дві китайських лінії макарони швидкого приготування, приблизно 60 тонн теж на добу.
Раніше українські товари потрапляли на європейський ринок без додаткових платежів. Це називається автономними торговельними преференціями, що давало свої плюси для експортерів.
Дуже було добре, коли Україна заключила угоду із Європою про зняття мита. Це саме одне з основних. І ми стали конкурувати із другими виробниками. І на сьогоднішній день наша продукція продається в кожне місто, в кожну область, в кожну в Європі.
Однак автономні торговельні преференції було скасовано, відтак за чимало українських товарів знову доведеться платити мито, а це може зробити нашу продукцію дорожчою за кордоном та знизити її конкурентноспроможність.
6 червня будуть діяти умови торгівлі в рамках Асоціації про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Це так звані 7/12 квоти. Тобто ми продовжуємо торгівлю в межах квот в розмірі 7/12 річної квоти.
Однак поки таке рішення є, так би мовити, перехідним, і до кінця липня Україна з Євросоюзом працюватиме над створенням та визначенням нових обсягів торгівлі поза квотами і в межах квот, посилаючись на 29 статтю Угоди про асоціацію з ЄС.
Це буде кращий варіант торгівлі, ніж ось цей період між 6 червня та кінцем липня. Залежить від Компромісності і розуміння європейської сторони нашої проблематики. Я впевнений, що наші аргументи будуть почути, і це призведе до такої всеохоплюючої лібералізації торгівлі.
В уряді наголошують, український аграрний сектор має потенціал до зростання навіть попри нові митні бар'єри. Якщо через нові правила будуть труднощі із експортом в Європу, наш товар їхатиме на ринки інших країн. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.